п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в нуль годин нуль хвилин за київським часом в силу вступив обумовлений на перемовинах в Мінську режим припинення вогню. Але мир не настав. На різних ділянках фронту режим тиші протримався від п'ятнадцяти хвилин до декількох годин, а потім бій розпочався знову, а на деяких ділянках фронту інтенсивність бойових дій лише зросла. п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року позиції сорокового батальйону, який прикривав північно-східну частину Дебальцеве, залишились без зв'язку з командуванням, не маючи можливості взаємодіяти з іншими військами і залишившись без централізованого управління, частина батальйону відступила вглиб міста, де з'єдналася з дружніми військами. Однак гарнізони опорних пунктів Спис і Мойша, не отримавши відповідного наказу, продовжили утримання своїх позицій і опинилися в оточенні.